Проект «Рухаємо Тернопіль» розпочали на театральному майдані близько чотирнадцятої години у неділю. Таким чином у нашому місті намагаються привернути увагу до здорового та спортивного способів життя.
Рух, здоровий спосіб життя і взагалі активне проведення дозвілля – це реально в нашому містечку, це класно, це круто, це легко, це просто. Кожен з нас може взяти участь.
Ну, я думаю, потрібно, щоб привертати увагу до таких заходів і привертати увагу до того, щоб люди займалися здоровим способом життя. Займаємося регулярно, в своє задоволення, бігаємо, сьогодні беремо участь, щоб показати, що це кльово.
Насамперед, це спосіб життя, спосіб гарного харчування, гарного виглядання. Це по-перше. По-друге, це, звичайно, моя робота. Ми не могли пропустити такого взагалі акції, такого, такого цікавого заходу, тому ми з роботою вирішили, що чому би і ні, так як ми ведемо здоровий спосіб життя, прийти сюди, провести наших дівчат, показати нашу роботу, показати наші результати. Тому для нас це дуже хороший такий, така галочка в житті, дуже, дуже цікаво нам.
Я сам є зі Львова, і я приїхав доказати собі, що я можу прийти першим. Дуже добре, що саме в Тернополі таке відбувається, бо у Львові, ну не знаю, мало таких є заходів, а в Тернопіль, ну я сам є із Тернополя, і це є дуже мені рідне місце. І я буду приїжджати до Тернополя на такі заходи, і дуже дякую всім тернополянам.
Вже перед самим стартом і до фінішу тернопільських бігунів супроводжував дощ. Проте це аж ніяк не завадило, каже міський голова, який разом із іншими спробував свої сили на дистанції в тисячу дев'ятсот метрів.
Я дякую Богу, що пішов дощ, тому що бігти було набагато легше. Якби було таке сонце, така жара, як вранці, було б набагато тяжче. Сьогодні ми зробили спільно ще один крок на зустріч здоровому способу життя. Я думаю, що це найкращий приклад всім тернополянам, як провести вільний час від роботи, як оздоровитися. Дуже багато людей прийшло сюди разом з маленькими дітьми. Діти були найбільш активними учасниками забігу. Я думаю, що в наш час, коли Україна, на жаль, живе в часи війни, це найкращий спосіб пропагування здорової нації і це найкращий приклад для будь-якої влади, що здоров'я має бути пріоритетом для всіх.
Участь у заході і справді взяли чимало дітей. Дехто із них у спорті має неабиякі плани, але зізнавались, окрім цього, хотілося отримати й подарунки.
Я сьогодні прийшов для, на забіг для того, щоб підтримати мою спортивну школу. Бігати корисно для, щоб ноги накачати. Мені хочеться найбільше отримати грамоту.
Щоб дізнатися, ну там будуть давати призи за номерки. Я хотів виграти приз і я ще біг. Мені сподобається бігати. Ти на цьому. Е, Та.
А займаєшся спортом? Для чого це тобі?
Я люблю плавати. Плаваю, хочу стати швидко, хочу стати майстром спорту.
Молодець. А дощ не завадив зараз?
Ні.
Це добре, бо всі займаються спортом, а не сидять там вдома, щось їдять чи що. Я люблю бігати, щоб взяти конкурс, може і виграю.
А займаєшся спортом?
Та.
Яким?
Футболом.
Організатори розповідають, готувалися до масової руханки близько двох місяців.
Приємно те, що є наймолодші учасники, яким рік і вісім місяців, і є найстарші, які понад сімдесят. Е, також нагороджується найшвидший чоловік, найшвидша жінка, найшвидший юнак, найшвидша дівчинка, і також наймолодші, найстарші учасники. Також будуть нагороджувати переможці та призери на спортивних локаціях, турніри зі стрітболу, тенісболу, флорболу і волейболу. Також з дартсу серед чоловік та жінок.
Подібні спортивні заходи у Центрі фізичного здоров'я населення планують організовувати і надалі.